Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Вам не здається, що, пам'ятаєте, коли я питала, там, у нас демократія, у нас свобода людини і так далі.
Mm.
Вам не здається, що демократії програють такі війни?
Я останні три дні за це теж думаю. Ну, все життя, але останні три дні здебільшого. Колись мене запитали, чи там погано, чи добре е, цензура на ЗМІ. Я би жодного разу, не вагаючись, сказав, що це погано в стані війни. Я хочу, щоб військові почали правильно воювати, думати головою, і після цього можна робити, ну, ставити демократію на паузу і далі йти. От і все. Ну, нас, насправді, от ми, ми переламаємо цю ситуацію. У нас, як то кажуть, як моя прабабуся казала, поки жарений петух в жопу не клюне, ми не починаємо щось робити. Ми переламаємо цю ситуацію і будуть нам давати, не будуть давати, ми щось вигадаємо. Ну, людина, коли попадає в таку ситуацію, загнану в кут, вона починає насправді думати критично. Я кажу, я спілкувався з деякими військовими генералами, і а, в них теж таке буває. Сьогодні вони виграють війну, там, завтра вони такі, блін, там, можемо програти повністю, що робити. І люди у влади, люди у військовому керівництві – це такі самі люди, як я, ви і так далі.
Ну, так.
Вони теж вміють помилятися, вони теж вміють оце повільно, ви, ви абсолютно правильно кажете, я ненавиджу, коли все повільно йде, те, що можна зробити швидко. Дуже ненавиджу. Коли, ну, от, от треба вже на вчора, не поспішай. Зараз ми проведемо пару зустрічей, подумаємо, зараз не на часі і так далі. А потім, коли отак горить, ой-ой-ой, а що робить? Да, да, отак все, все відбувається приблизно так. Але воно відбувається не через те, що вони там хороші або погані. Вони такі, як є. Вони як ми, насправді. В них є теж мінуса. От. Ну, я думаю, що буде в нас і артилерія, можливо, після виборів в Сполучених Штатах, я, я так собі щось вирішив, тому що завжди перед виборами, це як в Польщі було, завжди починаються якісь качелі, хтось щось чомусь не дає, тому що йому треба голоси іншої партії, там, і оця гра починається. Для них, ну, це, це насправді, це треба розуміти, для них ми не щось там, типа, ми за правду, а вони за зло. Ні, це бізнес.
Це бізнес. Росія конкурент Сполучених Штатів. І ми зараз зі Сполученими Штатами бізнес-партнери. Ну, я так вважаю. Великобританія, я вважаю, знову ж таки, в цій історії трішки інакше. Вона ближче, я вважаю, що вона ближче для нас по духу. Вони теж авантюрні, теж емоційні, але більш стримані. Вони емоційні всередині себе. От. І вони розуміють, що таке, коли ти невчасно робиш ті чи інші е, вчинки. Ну, вони довго чекали теж, поки Сполучені Штати увійдуть у Другу світову, вони, вони це пам'ятають.
Ну так. Ну так.
От. Тому, ну, цей момент ми переламаємо. Нам треба зараз, щоб військові почали стояти в більш вигідній позиції, наші військові, ніж військові Російської Федерації. Це основна мета зараз. І те, що там, я ж кажу, президент, там, Сирський і міністр оборони їздять, вони повинні їздити. Так, це, це треба. Це небезпечно, може прилетіти щось. Так, це ризик. Але, ну, це той ризик, який треба робити. Це той ризик, який робить кожен командир бригади, там, е- чи комбат, коли йде по позиціях. Чи повинен це робити? Ні, в штатних посадових обов'язках він не повинен обходити кожну позицію, дивитись. Але коли солдати це бачать, в них підіймається бойовий дух. А щоб ви розуміли, бойовий дух – це одна з основних е- зброй під час війни. І от скажіть мені, який зараз бойовий дух у Збройних сил і взагалі у всього цивільного населення? Повертаємося про внутрішню комунікацію. Вона провалена. І от, от, от які б зміни там я хотів би побачити. Не дивлячись на те, я, я ще я рахую, і я, ну, прям буду відстоювати, телемарафон, який він, ну, як формат телемарафону, він повинен бути, я так вважаю. Але трішечки якось змінити, трішечки додати. Ви ж бачите, зараз ЗМІ, можливо, іноді відходять на другий...
Натуральності.
А?
Натуральності.
Так, вони відходять від натуральності, і вони відходять на другий план, з'являється це нове слово таке, інфлюенсер. От. І люди вже розуміють, що, от, наприклад, написала там якась газета статтю. І це не думка газети, це думка якогось редактора, якого вони не знають, чи знають, чи фіг його знає. А потім вони дивляться, от пише, наприклад, там, не знаю, Лачин, наприклад. Або Стерненко, або ще хтось. І от його знаю позицію, я її притримуюсь. Або не згоден, але от я читаю його, тому що, тому що я знаю, хто це пише. Він бере на себе відповідальність за те, що пише. А коли пишуть ЗМІ, вони на себе зазвичай відповідальності ніякої не беруть. Ну, і це світові ЗМІ так само роблять. Там New York Times, Wall Street.
З посиланням на джерела.
Да, з посиланням на джерела, але потім, коли їм, ну, щось починають пред'являти, вони кажуть, так це редактор наш. Ну, да, да, це, це наш редактор, він такий, от.
Не розібрався або розібрався редактор.
Путін і Трамп заговорили про можливість мирних переговорів. Трамп розказує, що прямо посадить Зеленського і Путіна за стіл переговорів.
<laughs> Я думаю, що посадить.
Була ціла спецоперація, прям бачу це, так? Була ціла спецоперація з Такером Карлсоном, який з'їздив до Путіна. Путін передав кілька меседжів, меседжів на Захід, та, на що він готовий начебто піти. Потім він дав ще одне інтерв'ю вже своїм засобам масової інформації, де розказав про те, що б він зробив не так в тому інтерв'ю першому Такеру Карлсону. Одним словом, відбувається якась така вовтузня. Як ви розцінюєте цей черговий етап такого прогріву та такого припадку? Можливо, перед Мюнхеном це було, можливо, це справді було таке іпсошна операція.
Я думаю, що ну, це не від Мюнхена залежить, і це не іпсошна операція. Це просто план їх, який вони виконують. Вони хочуть, щоб Трамп став президентом, щоб ми почали домовлятися. Вони підключили сюди Ілона Маска дуже непогано, так, який просто е, в нього останній час з рота на сесія просто якийсь, не хочу казати, що. А, і, ну, тобто вони повністю розуміють, що є військові операції, є політичні операції, і вони їх виконують. Досить ефективно. Мені, мені подобається. Вони, я ж кажу, підкупають е, сенаторів, підкупають е, е, партії, депутатів різних країн, виділяють на це кошти. Ми це собі дозволити не можемо. Там, правильно це неправильно, тут суті не стоїть. Це боротьба за виживання. Коли йде боротьба за виживання, дещо неправильно теж можна робити. І треба робити. Наприклад, стріляти, не, спиш... не списуючи патрони. Да, це неправильно, це е, певно, що е, там, е, не уголовна справа, ну, якесь там догану тобі вліпять. Але ти зробив це, щоб вбити противника, в тебе не було на це часу, і ти робив це, виконуючи там, не викон... навіть не виконуючи наказ. У нас, до речі, один з призначень, мені дуже сподобалось, Сухаревського поставили на командувача безпілотних літальних апаратів, ударних, неударних, не пам'ятаю.
Угу. Так.
Але він Герой України е, получив, якщо що, за те, що порушив наказ. Він перший почав стріляти в АТО, якщо я не помиляюся. Я не впевнений, що це правда, що саме він перший, можливо, є історії, там, ета, але він як командир на той момент, не знаю, там, взводу, роти чи чогось, прийняв на себе відповідальність і почав стріляти в противника.
Це був... Угу. Угу.
Навіть тоді, коли, ви пам'ятаєте всі ті часи, не все так однозначно, не стріляти, домовлятись, да, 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 да.
Не можна стріляти, там не можна наступати, туди не можна йти, тому що щось там.
І він заслужено отримав Героя України за цей вчинок.
Якісь були домовленості.
Якщо брати там відповідальність, він порушив наказ, певно, що. Але є норми морального права. І тут він правий. Так само і в політичних іграх є, ну, норми морального права, і коли ти захищаєш державу, деякі методи, ну, треба використовувати.